Если после нашей передачи ничего не изменится, то, значит, тогда я плохо понимаю, в какой стране живу.
На одном из уже прошедших спортивных мероприятий прошла акция против путинских пропагандистов.
Число госпитализированных после аварии под Волгоградом увеличилось до 55 человек. 8 из них – это дети.
Видно, гражданка Набиуллина не знает, что мы воюем против 50 стран. Видно, гражданка Набиуллина считает, что главное – это война с инфляцией. А как производить? Вот как сейчас взять кредиты и что-то сделать?
Никак.
Как открыть новые заводы?
Жесть, полыхает.
Скорее всего, какая-нибудь древесина, склад.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Life. А це свіжий випуск вашої улюбленої програми нашої антипропаганди, російської кринжатини, болю і страждання. Ну і, звісно, у нас все йде по плану. Про те, як насправді все відбувається не так, я вам розкажу, звісно, за одну мить. Але перед цим я вам нагадаю, наскільки для нас важлива ваша підтримка. Не забувайте лишати нам лайк. Таким чином ви допомагаєте нам залучати ширшу аудиторію. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. І я рада вам повідомити, що нам лишається останній крок, останній рубіж, щоб закрити наш збір для 36-ї бригади морської піхоти. Друзі, хто ще не долучився, хто ще не задонатив на відновлення та ремонт автотранспорту та техніки, розбитої на харківському напрямку, зробіть це просто зараз. Посилання, як і завжди, в нас в описі. І це, якщо правда, то міг би бути звичайний, скучний день на Росії. Але ж москальня так сильно любить пригоди на свою жопу, війни, а ще вбивства. Тож, що посієш, те до тебе і прилетить. І вже навіть не смішно, але у Кремлі ходять чутки, що оточення воєнного злочинця Путіна радить Володі змінити кордони Росії. Так-так, знову тільки цього разу не дописати, а трошечки обмежити, викреслити на цей раз Ростов, нанести його на мапу як таку сіру нічийну зону. Бо як далі пояснювати, що їх щодня донблять? Коротше, в Ростові масштабна пожежа. Українські пабліки пишуть, що горить склад із комплектуючими для дронів. Російські пабліки, ті, що завжди брешуть, кажуть, що горить склад із полікарбонату.
Жесть, полыхает.
Скорее всего, какая-нибудь древесина, склад.
І тільки про це не дізнаються, не побачать, коментарі не напишуть, та й про наш випуск не дізнаються ще в одному регіоні Російської Федерації, бо пітьма опустилася на РФ не фігурально, а буквально. В Курській області втомилися одразу 4 електропідстанції. Дрони поклали на лопатки промисловість, яка працює на війну проти нас. А зазначені об'єкти саме забезпечують функціонування залізниці Російської Федерації, яка, звісно, здійснює перевезення озброєння та військової техніки для підтримки путінської армії. Тож, власне, цей об'єкт і став абсолютно законною воєнною ціллю.
Подстанция.
Ух.
Блядь!
Ух.
Подстанцию.
Ух.
Подстанцию дом.
Не, это сейчас еще будут. Я тебе.
Звісно, будуть. Не факт, що сьогодні, але ще і ще обов'язково. Ну, я нагадаю, друзі, що у вчорашньому випуску ми вам розповідали про прекрасний інцидент, який трапився на російській залізниці. А сьогодні маємо продовження. Десятки чорних мішків та тотальна заборона фото і відеозйомки. Так в Росії вирішили приховати справжні наслідки вчорашньої аварії із потягом, що зійшов із рейок через зіткнення із вантажівкою. А ми, звісно ж, із задоволенням будемо чекати нові могили військових, на хрестах яких випадково датою смерті буде стояти саме вчорашній день.
Начинаем со срочных новостей. Число госпитализированных после аварии под Волгоградом увеличилось до 55 человек. 8 из них – это дети. Всего пострадало около 140 человек. В поезд, который ехал из Казани в Адлер, на полном ходу врезался груженный песком самосвал. 9 вагонов сошли с рельсов и опрокинулись. Водитель грузовика грубо нарушил правила и, как он сам говорит, не заметил поезд на переезде за деревом. Как выжил водитель, вообще непонятно. Кабина КамАЗа вместе с водителем улетела на 15 метров в кювет. Всего в вагонах находились более 800 человек. После аварии пассажиры пытались выбраться через окна. Первые кадры с места. Смотрите.
Ой, девочки, это просто.
Та, звісно, я б могла порадити недорогим росіянам не користуватися залізницею, а літати літаками, але ні, із цим у них ще більша проблема. Тож, власне, не відходячи далеко і користуючись цією бридкою манерою говорити Ольги Скабєєвої, просто сейчас приходят срочные сенсационные новости. Только что стало известно, что под ударом находится военный аэродром Российской Федерации Моздок. Российские СМИ передают информацию об атаке дронов на российский аэродром в Северной Осетии. А ми ж дуже сподіваємося, що буквально завтра-післязавтра я зможу вам прозвітувати про результати цієї атаки.
Бахнуло, взорвалось нормально, прям капитально. Загорелось, дым идет.
Ну і, власне, із цікавого, цей аеродром знаходиться на відстані у 1000 кілометрів, але, як ви знаєте, ми вже літаємо і на 1800. Одним словом, дістанемо ворожу російську авіацію, де б вона не була. Ну і моя улюблена рубрика «Росія – країна скреп». Там Челябінськ трохи поплив цими днями після руйнування греблі, яку, на моє тверде переконання, прогриз особисто гризун Пацюк Путін. Адже гроші замість ремонту він кинув на так зване СВО. Отже, там затопило кілька населених пунктів, але трагедія одних, як правило, на Росії, це привід заробітку та радощів для інших. Вже сьогодні підмочених водою недорогих росіян розважає дружина чиновника, челябінського губернатора, яка на голубом глазу каже, що треба радіти дощу, радіти великій воді. Так, він змив нахрін будинки та людей. Але ж які яблука тепер виростуть в Росії? Ну, тобто в них яблука, а до нас, коли вони відправляють своїх, в нас будуть сонячники. Ну і поки в деяких районах Челябінської області запроваджено режим надзвичайної ситуації, а рятувальники проводять евакуацію місцевих жителів, скрепна орчиня всім своїм видом виказує цінність того самого людського життя на Росії.
Приветствую гостей Златоуста и участников этого фестиваля.
Друзья, в этом году, наверное, погода нас не очень радует, но какого настоящего уральца может напугать вот такой вот дождь, такая непогода? Мы, наоборот, радуемся этому дождю, потому что наши поля наливаются пшеницей, у нас растут прекрасные яблоки, и у нас будет замечательный урожай. Но сейчас с вами мы здесь, в Златоусте, чтобы увидеть и приоткрыть для себя вновь эти секреты.
Знаєте, я просто подумала, що в Росії ж була така традиція, вони родинам загиблих воєнних злочинців щось постійно дарували. Там був льод, дрова, була риба. Ну, а тепер челябінцям будуть видавати яблучки. Дуже зручно, можна одразу і на поминки із собою брати. Але на цьому оця російська любов до людей, чоловіколюбія, говоря по-русски, воно не завершується. Ще одна моя улюблена історія цих днів – це про кадирівців. Ну, кадирівці – це ті, що вважають, що Росія – це така собі національна республіка у складі Чечні. Так от, ці кадирівці постріляли русських мальчиків. Шакали Діндона Кадирова влаштували у Валуйках Білгородської області стрілянину просто в центрі міста. Я вже не знаю, чи то Тік-Ток вони знімали, чи що. Це місце, до речі, Валуйки, легендарне, адже саме цей пункт є головним логістичним хабом армії Російської Федерації. Цей інцидент стався на площі буквально перед будівлею адміністрації Валуйського міського округу. Ще, знаєте, можна було б просто помочитися на обличчя мера, щоб показати, що ми тут є. Місцеві в шокові. А я пропоную їм, в свою чергу, не панікувати. Це і є їхні рятівники і освободителі. Просто час та черга дійшли і до русських. Уявляйте собі цю Росію, яка повністю із християнської стає мусульманською, як російських жінок, чоловіків, дітей, всіх починають це ще й замотувати. Ну і Рамзан Кадиров, як головна ікона цієї Російської Федерації. Доборолися, так би мовити. Ну і ще хвилинка гарних новин про економіку гондонної імперії Російської Федерації. Виявляється, що поки Путін готується воювати роками, поки західні аналітики стверджують, що у Москви запас ще є на роки і роки, тим часом виходить Набіуліна і говорить про те, що вичерпуються останні резерви російської економіки. Тим часом Центральний банк пророкує Росії стагнацію економіки, інфляцію вище за прогнози і втрату імпортних товарів. А ви ще були скептиками і говорили, що санкції не працюють, не працюють. Тобто Москалі незабаром таки будуть підтиратися лопухами замість закордонного туалетного паперу. А митись будуть господарським милом, все, нічого вниз не буде. І це тільки так, я пригадую щось по верхах. Але найголовніше – економіка, звісно ж, потягне і військовий потенціал москалів на остаточне дно. Саме тому Путін і вистрибує із своїх обсциканих штанішків, бо він розуміє, що йому конче необхідна пауза, заморозити війну, взяти передишку, перевести свою економіку, підлатати дірки і знов піти у бій.
Был я там на встрече с рядом высокопоставленных офицеров, и присутствовали люди с заводов промышленных. И мы обсуждаем, что, сколько делается, производится. Я говорю, ну, слушайте, ну, нужно много, много. Ребята из армии говорят, нам надо не 20-30, а 200, 300 там условно изделия. И заводчане говорят, а как? Как? У нас же, оказывается, экономика перегрета. У нас же, оказывается, процентная ставка такая. Видно, гражданка Набиуллина не знает, что мы воюем против 50 стран. Видно, гражданка Набиуллина считает, что главное – это война с инфляцией. А как производить? Вот как сейчас взять кредиты и что-то сделать?
Никак.
Как открыть новые заводы? Как конкурировать с могучим Западом, а он гигантская экономика, и произвести больше и лучше, чтобы это пошло на фронт не через 5 лет, а как можно быстрее. Вот я не могу себе представить, идет Великая Отечественная война. И структура, отвечающие за кредитно-денежную политику Советского Союза, говорят, не-не-не-не, главное экономику не разогревать. А кто сейчас основной фактор, разогревающий экономику? Ну, ясно, что это военно-промышленный комплекс. Но он же наиболее быстро развивающийся, ну и все с ним связано.
Ну, конечно.
Я тогда просто... Я понимаю, что Эльвира Шапхизадовна выдающийся профессионал, отмеченная всем, у нее своя задача. Может быть, кто-то объяснит, что сейчас, ну, война идет.
Так давай, зроби це ти. Он дивись, 140 мільйонів лишається в тилу Російської Федерації. Я вже не знаю, наскільки це буквальна цифра, але переведи їх в той стан, в якому Радянський Союз жив під час Другої світової війни, або, як її називають в Росії, Великої Отечественної. Хай вони їдять шурупи, гвозді, хай вони ходять в дірках, хай вони не знають, що їсти, що пити, що робити із своїми дітьми, адже справді тоді вся економіка була переведена на воєнний час. Розкажи оцим мільйонам, які дуже люблять тихі, затишні і теплі дахи московських будинків, що вони дуже люблять свої концерти, свої паті, годлі вечірки, що це все закінчується, що все, економіку ми згортаємо в бік винятково СВО. Та тебе першого винесуть вперед ногами. Але направду є і ті, хто готовий пожертвувати всім, Заради Путіна. В Росії неофіційно оголосили акцію «Народи 10 дітей, отримай 5 трун по ціні 6». Москалі продовжують пропагувати братські масові смерті в російських родинах. Все, що потрібно режиму, це ресурс. Живий, здоровий і чим більше, тим краще. Мамки, як свиноматки, мають, не перестаючи бути вагітними, народжувати і народжувати Путіну нове військо. Он Соловйов прям із штанішок вистрибує, бо знайшов орчиню, яка для того, аби вирватися із бідності, продала своїх 5 синів на фронт. А що? А нам зручно. Якщо що, то покладемо одним снарядом півродини в одному розрахунку.
Вот показывает нашу разницу. Был сейчас на фронте, я покажу сюжет, в частности, ну там, чуть попозже. 14 детей. Маме 48 лет, 14 детей. Пятеро братьев воюют. Один артиллерийский расчет. Я к ним спустился, все в иконах. Вот они настоящие. Они это мерзкое, гадкое, подлое пидорастие. Вот Людмила Викторовне Лебедевой, которая, кстати, так и не получила до сих пор звание матери-героини. 14 детей, пятеро воюют. Она и в жутких условиях живет в Воронеже. Но об этом я покажу, расскажу. Если после нашей передачи ничего не изменится, то, значит, тогда я плохо понимаю, в какой стране живу. Если такие семьи мы не поддержим, если таких женщин мы не выдвигаем на пьедестал. Ой.
А ви це хто? Це ж ти не знаєш, до кого звернутися, ти не знаєш, де Путін знаходиться. Чи у вас все хороше від президента, а все погане від абстракції? Та знайди же ти в тих штанях свої два яйця. Згадай, що ти типу чоловік. Покажи характер. Це ж не те, що воювати із вітряками. Ну і хто б міг подумати, що, в принципі, оця Олімпіада, яка просто зараз проходить, стане справжнім актом екзорцизму в Росії. Хто бачив трансляцію в Російській Федерації, той почав кричати, корчитись, зламати руки та битись головою об екран. Чорти, звісно, із тіл не виходили, бо ті тіла і є чортами. Але русня ниє завжди. Ниє з причин і ниє без причин. От їм все не те. Хоча так і хочеться сказати, а вам взагалі яке діло? Обговорюєте якісь свої турніри, своїх спортсменів. Ха, точно, з тих пір, як вам дали під жопу копняка, вам і обговорювати нічого не виходить свого. Вас там немає. Спортсмени, які поїхали на Олімпіаду, вони навіть поїхали не від Росії. Це ті види спорту, де місце народження навіть не рахується. Цим тенісистам плювати на Російську Федерацію з високого корту. Вас немає, це вас не стосується.
І дивно ще, що ці демони буквально вчора не зарахували, наприклад, медаль нашої Харлан в російський залік. Бо в них же як завжди. Все найкраще, що має Україна, то вони вважають своїм. Все погане, то хай воно їм і лишається.
То, что эта Олимпиада мало того, что превращена в Содом в абсолютный, ну так она еще, извините, сидит и перечеркивает основополагающий принцип. Спорт вне политики. Вы посмотрите, какой трэш происходит. Одни бегают, орут «Free Палестина». Причем белые. Причем бразильцы, судя по всему. Представители Израиля им почему-то кричат «Fuck you, niggers». Во-первых, они белые. Ну, может быть, этот израильтянин дальтоник. Так тоже бывает. Во-вторых, нигер – это нынче слово, ну, по большому счету, на Западе запрещенное. Они же как бы начали повесточку менять, хотя изначально, если я опять же ничего не путаю, это же от испанского нига, то есть черный. По идее вообще, по-хорошему, да, этого перца, израильтянина, должны были бы, ну, если не отвести в околоток, ну, то, по крайней мере, как-то приструнить, а это ничего не происходит. Кстати, там же прошла акция, вы только вот сейчас, если что-то пьете, вы поставьте посуду на стол. Я вам это очень рекомендую. На одном из уже прошедших спортивных мероприятий прошла акция против путинских пропагандистов. Они сидели там с плакатами. Нет, спрашивается, где они там вот со своей вот этой Олимпиадой? И где путинские? Они не соприкоснулись даже. Ну, дело все в том, что подавляющее большинство российских журналистов получило отказ в аккредитации. То есть протестовать можно бесконечно много. Это очень удобно. Объясните, это какое отношение имеет к спорту?
І наостанок, друзі, в мене є фантастична новина. Час писати некролог для Лукашенка. Їй богу, ви можете просто зараз взяти мої слова і віднести їх в банк, покласти на депозит, тому що батька скоро здохне і поїде сапати та полоти картоплю в самісіньке пекло. В мережу виклали свіже відео, де отой, що плюс один Путіна, самопроголошений президент, дід Сашко, більше мертвий, аніж живий. Важко ходить, постійно шукає опору, постійно намагається на щось спертися і скаржиться на спеку. То, може, Саша, ти коли будеш йти туди, то ти і Вову на той світ із собою прихопиш.
Спасибо. Спасибо, что да.
Исторически здесь была только часовенка. Вот 3 недели назад, впервые за свои 91 год, она уже так осознанно, генеральная исповедь так.
Думал, приедем, остынем тут в холоде, а тут да, а тут жара больше, чем у нас.
Вода 25 градусов сейчас, больше, чем в Черном море.
Если правильно сказать, в раю живете.
Ну да. Ну что там зимой, конечно, 2-3 месяца. Прохладно.
Не, здесь до середины.
Та виглядає він, звісно, ну, во-первых, упітаним, а по-друге, хворобливим. І це, звісно, сум. Сум, коли дуже старі, неймовірно старі, маразматичні і агресивні правлять країною і ще й вирішують долю молодих, наступних поколінь. Але, може, дасть Бог, і він справді подарує нам незабаром більше хороших новин, коли здохне. Вже хочу побачити в цій падучій його улюбленого пропагандиста Азарьонка, який буквально осиротіє. На цьому, друзі, будемо ставити крапку. Ви не забувайте обов'язково лишати нам коментарі, ділитися своїми думками, це завжди дуже цінно і важливо. Лишайте нам вподобайку для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, а ще не забувайте донатити. Адже наш збір для 36-ї бригади морської піхоти триває. Нам лишилося зовсім трошки. Не забувайте донатити, а посилання на збір в нас в описі. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!